Уподібнюйся тим, які цілком зреклися світу, і з легкістю досягнеш висоти чеснот. Бачачи у комусь досконалу безкорисливість, як він, покинувши все, намагається звільнити свій розум від усіх турбот, щоб зосереджено перебувати у молитві, і щоб жоден помисел і жодна турбота не урвали його молитви, з усіх сил уподібнись його ревності. Хто чистим серцем, з любов'ю і сльозами молиться Богові, той у своєму розумі, мов у дзеркалі, відбиває самого Бога. А це безцінне благо здобувається завдяки убогості, бідності та скрутному життю. Вузькі ворота і тісний шлях ведуть у життя. Матфія 7:14. Наслідуй способом життя святих, когось у благоволінні і страху Божому, когось у смиренні, когось у самоприниженні і самоосуді, когось у безмовності, когось у лагідності, когось у благодушному терпінні, когось у поступливості і миролюбності, когось у дружелюбності і однодумності, когось у тверезості і розсудливості, когось у приязному ставленні до інших, привітності і поблажливості, когось у пробаченні образ, у мужності і великодушності, когось у подвигах і послуху, когось у рукоділлі і служінні братам, когось у ревності та палкості духу, когось у цілковитому відчуженні від світу і у щоденному вмиранні, мов його розпинають, когось у твердості духу і любові до істини, когось у цнотливості та дівстві. Дивись також, у кого на милостивість та готовність допомагати, у кого на тиху вдачу й доброту, у кого на жалісність і милосердя, у кого на неупередженість і правосуддя, у кого на невимогливість і скромність, у кого на задоволення малим і помірність, у кого на простоту і прямоту, у кого на безперестанну молитву, на псалмоспів і потоки сліз. Коротко сказати, дивися усіх на риси богоугодного життя та наслідуй їх. Будемо намагатися на вишні дивитися, про вишні думати, вишні завжди пам'ятати, до вишнього цілком приліплюватися, з вишнім безперестанно спілкуватися і в жодному разі не схиляти свого погляду до долішнього, до втіхи, де похоті віку цього лукавого та мертвущого. Чудово є завжди спрямовувати око свого серця до вишнього, остерігаючись, як би не потрапило щось до зіниці ока цього, чи помисел який лукавий, чи що інше неблагоугодне Богові, та не затьмарило розум.
Належить нам невпинно молитися, щоб Господь позбавив нас бісівських підступів, бо помисли пригнічують нас не лише коли сидимо усамітнено в келії, але й сильно нападають тоді, як сходимося у домі Господньому. Роблять так, що і на чоловічі тіла ми дивимося нечисто, і до найбільш соромітного діла доводить змій нас мрійливими помислами. Він засіває якусь суміш помислів, щоб брат став розсіяним та не міг чистим розумом сприймати пречисті тайни нашого Спасителя, Бога. Втім, завдяки охороні очей та пильності розуму стриманий перемагає з допомогою Божої благодаті. Тому слід з усією пильністю стерегти своє серце і почуття, бо у цьому житті ми ведемо велику боротьбу, і ворог наш шалений. Не слід відмовлятися від боротьби. Той, хто змирився з пристрастями, як зможе з ними вести боротьбу, коли він уже продав себе у раби гріховній насолоді та охоче платить данину мучителю? Бо там, де тільки ворожнеча, є вже і битва, де битва, там і боротьба, де боротьба, там і вінці. Якщо хто хоче визволитися із гіркого рабства, нехай стане на боротьбу з дияволом, діставши перемогу у цій боротьбі, святі удостоїлися небесних благ. Хто хоче звільнитися від наруги ворога та гіркого рабства йому, той повинен противитися волі нашого тирана і боротися з ним з любові до Творця, бо він тоді виявить свою досвідченість у відважній боротьбі, коли не лише устами, але й самим серцем мовить до нього: «Не послухаю голосу твого, дияволе, і не буду більше служити твоїм бажанням». А під час боротьби буде підносити голос молитви до Бога, щоб він посоромив тих, хто шукає загибелі його рабам. Тоді нехай лютий цей мучитель навіть у 7 разів дужче розпалить піч похотей, бо ті, що надіються на Господа, побачать, як піч перетвориться на росу, і мучитель, якого колись боялися, сам затремтить перед ними. Один святий сказав: «Думай про добре, щоб не думати про зле, бо розум не терпить перебувати в неробстві». Тому присвятимо свій розум повчанню у словах Божих, молитвам і добрим ділам, бо заняття суєтними помислами народжує і суєтні діла, а заняття добрими помислами народжує і добрий плід. Хоч і не маєш ти видимих сліз, проте нехай буде у тебе сокрушення серця.
Бо і між сльозами є відмінність, але блаженний, хто у своїй душі, мов в дзеркалі, споглядає Господа і сльозами виливається у славослів'ї Йому перед лицем Його благости, бо молитва Його буде почута. Якщо хочеш стати обраним сосудом, то вдосконалюйся у покірності наставникові у Господі і у смиренні. Життя святих стало світлим завдяки послуху. Ісус Навин за цілковиту покірність Мойсею удостоївся дару бути його наступником. Самуїл, перебуваючи в послуху священнику Ілії, сподобився чути голос Божий. Єлисей за покірність отримав подвійну благодать свого вчителя. Сам Бог Слово, воплотившись, провадив життя у смиренні та покорі, як говорить євангелист. І був у покорі їм, Луки 2:51. Апостол додав ще таке: смирив себе, слухняним був навіть до смерті, смерті ж хресної, Филип'янам 2:8. Почав ти з доброї волі, тож стій твердо, щоб Господь звеличив тебе разом лагідними і смиренними у Царстві Небесному. Один брат, перебуваючи в послуху духовним отцям, прийшов до іншого брата і сказав: «Хочу відійти від духовних отців і мовчати сам з собою». Той відповів йому: «Один чоловік мав сина, якого віддав до рук майстра, щоб той навчив його свого ремесла. Хлопчик був неуважним до діла, і за кілька днів дитина ця прийшла до батька і мовить: «Батьку, забери мене від учителя, я сам собою зможу краще вивчитися цьому ремеслу». Але батько відповів: «Якщо ти в інших вчився і нічого не досягнув, незважаючи на їхні поради, то як зможеш досягти успіхів сам? Бачу, що погано ти вчився свого ремесла, і боюся, що даремно я старався для тебе. Тому візьмися як слід до своєї праці і здобудь навичок під керунком майстра, щоб, набувши хисту в цьому ремеслі, ти міг потім жити від нього». Так і ми, брате, не будемо прагнути того, щоб скинути з себе ярмо підпорядкування у Господі, щоб не залишитися невмілими у ділі догоджання Богові і не бути безпорадними, коли зазнаємо спокус. Коли, перемігши пристрасті, ми викоренимо в собі всяку життєву пристрасть, тоді благодать Святого Духа, знайшовши у нас спокій, просвітить наші серця, як приготований світильник, повний єлею та забезпечений гнітом. Але якщо ми досі поневолені пристрастями та загрузли в них, то сидимо у темряві, як ті, що мають світильники без єлею та гніту. Тож подбаємо про те, щоб приготувати себе до прийняття умного світла, будемо шукати духовного життя, Щоб в нас освятилися і розум, ставши під владу Святого Духа, і тіло, ставши причасником Духа.